У мене пів сьомого вечора, а я тут куховарю. Режим хазяйка в мене сьогодні. Так, нажарила ось котлет. Зараз я цю зіллю з кришки. Я так не люблю, як скапає туди в каструлю, зливаю завжди віддільно. Так, суп зварила. Суп у мене розсольник. То колбаска зверху не потонула вся. Такий, думаю, смачний розсольник. Рис там, це я додала курине м'ясо. Так, це я зробила цілу таку тарілку, ті, салат з крабових паличок. Я не солила, щоб огірки сок не пустили. Потім буду перед подачею солити. Зараз я в холодильник заховаю. Так, купляла кавун, недобрий лежить, треба буде, не знаю, чоловік прийде. Я, я кстати, що я скільки наготовила? Чоловік приїжджає, позвонив, що загрузка на, сюди на базу в Польщі. Так я, я оце для себе в житті б його не готувала. Помила посуду, зараз порозлажу і, коротше, а, яблуко забула, зараз буду різати. І приїде, то я ж уже ж наготовила, коротше, суп, то котлети, потім на вторе, не знаю, він пізно вечором приїде, то не будеш уже на вторе, а може завтра вже аж утром. Коротше, і хочу зробити, спекти яблучний такий пірог, ну, таке, все, що називається, є, змішаю і буде такий пірог. Масло. Тут в мене мука, яблуко зараз почистю, ізюм треба з мукою зараз змішати. Ну, все стандартне, сахар, яйця. Це форму одну змазала маслом і отрубями посипала. Цю поки не смазала, може мені одної хватить. Коротше, буду дивитися. Кстати, хочу додати оці остатки закваски з холодильника достала. Сюди в тісто, подивлюсь, не знаю, що буде. Буду робити на, на цьому, на йогурті. Кефіра нема в мене. Йогурт, він такий для салатний. Без, не сладкий, коротше, салатний йогурт. Зараз я все змішаю. Якщо вийде, покажу, що в мене вийшло. Так, думаю, може трошки засніму, може інтересно буде. Я яйця з сахару, чуть-чуть солі тут збивала вилкою. У мене міксера немає, так як квартира съёмна. От смысла купляти сюди, ну, щоб потім з ним не тягатися, немає в мене міксера. Е, так, от збила, по можливості сахар розтворився. Е, так, тепер сюди йогурт додаю. Тут у мене чотириста грам, я грам триста добавлю. Йогурт. Мне достаточно. Сюда. Так, дальше что? А, закваска. Сейчас размешаю йогурт, закваску добавлю.
М, Так, к- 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 Ну, така. Надеюсь, не спорчу, не знаю. Я, а ну, сейчас попробую, вона не сильно кисла. Ну, нет, не кисла. Якщо б вона, це вона в мене стоїть тут, та ну, ще неділю не стоїть в холодильнику, так як я і тут разів три, наверное, зсипала, коли підкармлювала свою закваску, то вона ще, то ще так можна її додати. Якщо б вона вже довше стояла, що прям кисла вже стала, то ні. Буде. І все, щоб не переводить муку, жалко. Так, хорошенько розмішую. Дивлюся, мені треба дві буде форми. Да, мене... Оце ж і форми в мене немає. Таких одна для хліба купляла, це така теж купляла, не знаю. Слава Богу, що вона в мене є, як ото одноразова. Дві использовать буду. Яблука просто в мене були, я їх не їм, не вкусні, я не, не кажу, не всі яблука. Я люблю такі тверді, сочні яблука, а то купляла такі вони як рихлі. Думаю, якраз буде нам до чаю. М, Так, потім, е, ой, я ще ложку вимазала дві. От, блін. Тепер мені ж треба якось, ладно, зараз я помию быстро. Мені ж треба разрыхлитель сипати. Зараз я насухо витру її. Так, щоб нічого ж не забудь, масло потім вкину. Масло не забуду. Так, оце в мене що, ванілька, цукор ванільний. Ну, думаю, десь так неповну чайну ложечку. Разрыхлитель. І це теж так, не знаю. Дивлюся, ванілька на рисунку, мені кажеться, він вже йде як з ваніліном. Нюхаю, я не пойму. Так, разрыхлителя сиплю, ну, на цю масу, наверное, ложку і ще трошки. Потом уже буду убирать. Так. Угу. Що ще? Масло, мука. Вроде все. Яйца добавила, сахар, разрыхлитель, ванилин. Угу. Так, масло. Надеюсь, воно вже... Ой-ой-ой. Ой. Мягке. Це так спішу називається. Я вообще так, якщо щось роблю, щось мені все время хочеться быстро. Не можу я в замедленном темпі.
Иногда це правильно, иногда ні. Ну, мені головне, я це, конечно, замітила хліб, то що пекла, я записувала. Це я сьогодні його пекла, якщо що. І що я замітила, що коли я сама, та ну це не тільки я, я чула не раз так кажуть, що коли ти сама тут, ем, ну, разрыхлитель почав уже работать. Е, Мені, як я щось роблю, мені щоб музика, ні, ні радіо, ні музика. Е, Це якщо там уборка, убираєш в квартирі, да, можна радіо, музику включати. Но коли я щось таке роблю, да, щоб от, е, інгредієнтів багато, наприклад, или поочередність, ну, тобто таке як випічка, готовка, е, мені треба тишина, желательно, щоб нікого й вдома не було. От. І, м, ну, тобто я не з тих людей, що можуть і серіали дивитися, і готувати, і я не можу так сосредоточитися. І от коли я записувала хліб, готувала, ну просто думаю, паралельно запишу, як я це делаю, і не обучаюче відео, просто таке якби відео про м, обичне повсякденне життя. І, м, то есть, замітила я, ні, хліб другий, трошки, думаю, напортачила і там, і там, ну, вже як аналізуючи. Оце ж так і, і з цим пирогом зараз, ну, не знаю. Все-таки запишу один раз. Та я взагалі забула, коли я вже останній раз сто год назад пекла щось випічку. Е, В Україні я там жила сама, скільки год чоловік же ж сюди в Польщу як уїхав робити. І почалась війна, він уже в отпуск в Україну не змог приїжджати по тій причині, що не випускали ж мужчин з України. А як він приїде, останеться на роботи в Україні. Так, як мені зараз правильно муку зробити, щоб і не розсипати. Ну, то есть, так от, на війну йти, як він, який він воєнний, тим більше возраст у нього п'ятдесят чотири года йому, якби, та ну, я даже не знаю. Я, ладно, ця тема не, не хочу її затрагувати. От, і я то жила сама, тут потім я сюди приїжджала. Коротше, це в мене як мука є одна, я її чуть-чуть ослабла, вона була на дні. Вона така, в неї структура, як манка. На манку вона сильно похожа. Якась це я тут в полі, у нас такої в Україні я не бачила. Для, м, бачила, для випічки там нарисовані тортики. Такі. Я от е, цією мукою м, ізюм пересипала. Якраз, мені кажеться, вона така лучша, чим та, що так, ложка чи я вилкою. Чим та, що така обична, звичайна. У мене тут напополам е, обична біла мука і ту ж додавала, що для тортиків там нарисовано, не знаю, я її так купила, не знала, що вона за мука. Потім відкриваю, а вона така консистенція в неї, як е, манка. Ну, для хліба, то есть, я брала. Думаю, ні, наверное, вона не підходить, не буду експериментувати. Чи побачила там нарисовано, зараз я їй даже покажу.
М, Даже нарисовано така шимановська і е, крупчатка. Польська мука. І там он торт нарисований, печенье. Я думаю, може, вона для цього якраз ідеальна. Е, От зараз і попробую перший раз от на цьому. Хліб я їй, в принципі, додавала, ну, зовсім чуть- чуть-чуть того, і непонятно було, як вона, м, ну, то есть, е, чи є грає вона яку роль в хлібі, не було понятно, там додавала по дві столових ложки на. А тут половина обичної, половина це цієї. Так, зараз так буду е, вмішувати заодно масло, розбивати і муку цю. Е, так, так, отак. Зараз я Сейчас буду по чуть-чуть добавлять, бо я не пойму, е, що це за мука, скільки її вона возьме. Так, що мені буду я м, на дно ложити яблука чи наверх тільки? Не хочеться, щоб вони пригоріли, але мені подобається, коли внизу е, так як карамелізований такий м, донишко таке в пирога. Вверху воно ж так не буде. Я зараз, може, чуть-чуть наріжу яблук, там масло в мене внизу. І сахаром засиплю, і воно так пусте сок. Ну, в принципі, я думаю, буду виключати камеру, щоб вас не утомлять. Відео, щоб длинним не було. Все змішую, заливаю форми і в духовку на сто вісімдесят градусів. Е, Потім покажу, як вийшло в мене. Ну що, витягла я цей пірог. У мене вже десятий час, двадцять минут десятого. Коротше, ще не розрізала, він чуть-чуть підостив. Ну, такий получився. Надіюсь, що вкусний. Така корочка. Я ж сюди закваску додавала, остатки той закваски. А зак... хліб, е, закваска, то есть вона завжди дає таку корочку, як на хлібові. Вона то розм'якне, звісно. Ну, це те, що я люблю. Я оці краєшки капець як люблю. От. Потім тут ось яблуко, бачите, як з сахаром я присипала, так карамелізувалися чуть-чуть. Ну, надіюсь, що він такий же вкусний, як красивий. Тільки що були потягусики, хотіла його засняти, лапки повитягував так. Поки взяла камеру, в мене там, ем, е, те саме, як це називається, м, монтірую я відео предыдуще. Телефон був зайнятий, не встигла засняти, як він потягусики робив. Ну, це тільки мені, да? Тільки я така е, помішана на цих животних. Я їх так люблю. Отак сидіть би і наблюдать, коли в них особливо все хорошо, після того, як він трохи мучить, ну як, ні, не трохи, де там трохи з зубами. Тепер, коли лежить, в нього все хорошо. І мені так наблюдать хорошо за ним. Ладно, це в нього вже процедури пішли, поспав, тепер вмиватися. Надо зараз вийдемо з ним на двір, бо ми сьогодні не гуляли, ще підемо.